Усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. І сьогодні в мене буде огляд на модель Б М П два. Ця модель зроблена в масштабі один до сорока п'яти. Ось так модель виглядає збоку. Ось так ззаді. Ззаді відчиняються десантні двері. Впала деталь. Бризговик. І другі. Ось так. Ось так виглядає з мініфігуркою поруч. Виглядає для діорам гарно, в принципі. Так, їдемо далі. Вони у нас закриваються ось. Трохи туго одна закривається. Але ось так є. Ось так виглядає Б М П з другого боку. І ось так спереді. Спереді ми бачимо фару, два люка. Перейдемо до башти. Башта в нас обертається. Ну, в принципі, як це мало би і бути. Лючок відпав. Відпав. Далі бачимо дві димові шашки зліва і справа. Гармата піднімається і опускається. Є птур, фара спереді. Також ще ззаді відкриваються два люка зверху. Так. Раз. Трошки буде мішати птур. Два. І сюди можна поставити мініфігурку, якщо можна поставити отак стоячи. Або можна попробувати містити дві мініфігурки. Тобто якось ось так. Ні, дві сюди не міститься, одна міститься, можна поставити ось так ще. Ні, так, напевно, ні. Хоча. Ні, краще отак поставити. Все вже. Ця Б М П плаває, я провіряв, вона в мене тримається на воді рівномірно. Плаває як має бути. Дякую вам всім за перегляд, ставте вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на канал. Всім удачі та па-па!